Доброго ранку. Я прокинувся з відчуттям, що треба зробити щось дуже корисне. І одразу натрапив на відео пана Валерія в Тіктоці. Це відео закріплю в себе в Тіктоці. <laughs> Ну що, ти зі мною? Погнали робити добрі справи.
Зараз трошки розповім вам про суть справи. Зараз я йду в найближчий торгівельний центр, купляю теплі речі. Потім я йду в продуктовий, купляю різні консерви, енергетичні батончики, ну і ще деякі дрібнички. Після цього йду на пошту, формирую декілька посилок і відправляю пану Валерію. Валерій, в свою чергу, збирає усі ці посилочки і відвозить нашим хлопцям на передову, Бахмут тощо. Погнали! Так, спочатку треба взяти теплі гарні шкарпеточки. Ось такі. Думаю, підійдуть. Так, шкарпетки взяв, тут ще по акції є фліски такі гарні, тепленькі. О. Думаю, теж буде гарно. Так, взяв шкарпетки, взяв футболочки звичайні, там фліски ще загортають. Сказав, що формирую посилочки для наших хлопців. І мені одразу сказали, що зроблять знижечку. Бачите, не тільки я роблю сьогодні добру справу. Хочу зайти купити відкриточки і написати декілька теплих слів для хлопців. Так, отакі відкриточки зараз ще підпишу. Одяг, теплі речі, побажання готові. Зараз смаколики, батончики, консерви і на пошту. Так, трошки консерв і паштетів. Ну і трошки смачненького, солоденького. Так, ну що, я все купив. Залишилось тільки відправити. Ніби стільки купляв, збирав, а така вийшла посилочка. 4 посилочки. Все, відправляю. Все, добру справу зроблено, трошки часу витратив і все. 4 посилки відправив, 4 хлопця будуть трошечки, їм буде трошечки тепліше, трошечки смачніше. Робіть так, як я. Якщо у вас немає можливості купляти, я впевнений, у вас вдома є консерви, є пусті коробки від взуття, куди ви це можете скласти, шкарпетки, теплі речі. І відправляйте. Давайте робити добрі справи, бо ми тут в тилу маємо кожен день допомагати там хлопцям і підтримувати їх. Все, всім гарного дня!